Добрий день усім. Сьогодні проводжу літню чеканку винограду. Це Ізабела. Дуже багато в цьому році, бачите, зав'язався. Але я сховався під виноград, бо там сонце, погано знімати. Покажу вам, як я проводжу чеканку. Все не буду показувати, а основне, як я роблю, покажу. А в кінці покажу результат. Ось дивіться, ця гілячка, ось закінчується грона. Можна тут різанути, а можна і тут. Ріжемо поки далі. Так само тут. О. О. І так починаю з середини. Ось, наприклад, оця гілячка йде. Тут також ось закінчується плоди, далі пішло воно. А тут я його обрізаю і витягую. О, і воно вже видно далі, що з ним робити. Так само тут ось. Вже я колись був обірвав, але можна ще його різануть, щоб. Так само ця ось пішла далеко. Тут якісь ще не зав'язалася, але можна ось тут різануть. І беремо, витягуємо акуратненько. О, і воно вже там освобождається місце. І видно, що слідуючими гіляками робить. Наприклад, тут, на цій гіляці також. Тільки аж там один. Ми його ось тут різанем. Тут можна допомогти йому уса обрізати. І так ось витягую. Бачите, як воно все звільняється. Ну все, і ось бокової, то вже тут хорошо. От тут різанем його, і все. Так само ось ця ось. Ось тут різанем. Все, ну далі всі соки будуть йти на плоди.
Ну, тут ще ці бокові. Ось тут закінчується. Можна і тут. Ого. І цю так само. Ось так. Вуса цього одріжемо, такий результат. Да, воно ще буде відбивати, але будемо ходити і смикати його. Ось так ось. Закінчення плодів, як бачите, плоди непогані. І от тут ми його раз. І так усі гіляки. Да, зверху треба буде вставати. Ось у мене ці скелетні гіляки. І я працюю з цими боковими. Наприклад, ось ця бокова. Ми її раз і витягуємо. О. Для того я утворив ці скелетні гіляки і кожен рік буду плясати з ними, а скелетні не чіпати. Ось тут гарно буде вам видно. Раз. І витягнув. І отут раз. І витягнув. І так надалі от і всі. Буду продовжувати, тоді вам покажу, як буде виглядати виноград після повної обрізки.